Усім привіт! І сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Так саме в Майнкрафт. І я ось бачу дерево, і ми його зрубаємо. Це буде просте проходження. До речі, тростина валяється. Зрубаємо дерево. Підемо шукати якийсь нормальний біом. А то сніжний біом, тільки сніг тут є, звісно. Будемо грати собі, насолоджуватись грою. Сподіваюсь, діаманти мені сьогодні потраплять на око. Хоча я не впевнений в цьому. Не думав, що вийде зробити. Переробимо все у дошки. Тепер ось так, палиці. Робимо кайло і сокиру. Десь тут поставимо. Ось. Сподіваюся, десь близько буде якийсь нормальний світ. Як я знайду нормальний світ, я до вас повернуся. Давай. Так, я знову повернувся і я знайшов тут трохи каміння. Кам'яна доба буде в мене. І я цьому дуже радий, щоб ви знали. Треба добути неймовірну кількість каменю, щоб потім ми могли нормально жити. Виживати. 15 є. Пічка.
Давайте скрафтимо сокиру, а також меч. Туди я не хочу йти. Я буду копати дерев'яними інструментами через те, що не хочу ламати нові кам'яні. Ауч. Треба новий план. Знаю, який він буде. Я, щоб ви знали, не паркур. Тому пробачте за мої стрибки. Що ж, погнали. Я не пам'ятаю, звідки я прийшов. Зараз Я прийшов. Бігти буде довго. Треба буде бігти. Але нічого, можемо поговорити і таке всяке. Курка, курка, курка. Дивитися на ось сюди і у шахту я не сильно хочу йти, адже там буде небезпечно.